У Російській Федерації закінчуються іскандери, але є ще тисячі ракет Х-22 та С-300. Про це розповів речник командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат, пише Укрінформ. Він також закликав українців бути обережними. Не варто розслаблятися, тому що противник підступний, пояснив Ігнат. ЄС заморозив російських активів на 17,5 мільярдів євро. Йдеться про рахунки та майно громадян Російської Федерації, які потрапили під санкції. Ми досягли значного прогресу. З майже 6,5 мільярда у квітні на сьогодні ми досягли 17,5 мільярда, сказав речник Єврокомісії Крістіан Віганд австрійському мовнику ОРФ. Війна триватиме стільки, скільки потрібно для перемоги. Таку думку висловив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Скільки це займе, тижні, півроку чи рік, це вже інше питання, але перемога неодмінно буде, розповів він в інтерв'ю ТСН. Встановлення дедлайнів у війні – шлях до поразки, пояснив Кулеба.